Сьогодні буде картопля по-домашньому в духовці. Вибираємо картоплю однакового розміру і дуже сильно її миємо. Чому картоплю я не чищу, а ретельно мию, щоб зробити її зі шкірочкою? Скажу чесно, легше було б її почистити. Далі нарізаємо картоплю. І ріжу на половинки, а потім ще на три частини. Ой, <laughs> на чотири буде. Головне, щоб вони були однакові. Вже не будуть, ну а що робити. Висипаю у велику ємкість для того, щоб посолити, поперчити, додати різних трав, те, що ви самі любите. І все це перемішати, щоб було зручніше. Що ми сьогодні візьмемо? Сіль, перчик, трави італійські підходить, часник, сіль, перчик, часник, італійські трави. Зараз ще якийсь соус додам. Соусу немає, тому додам, ну як немає, додам просто трішки теріякі, трішки соєвого, трішки сирного крему і трішки майонезу. І ще треба додати 3-4 ложечки масла. Трішечки теріякі, хотілося просто додати чогось незвичного. Тим паче він у мене стоїть, стоїть. І залишки сирного крему. І тепер ретельно все перемішуємо. Після того, як ми перемішали, залишаємо аж до вечері. Картопля візьме собі всі смаки і потім з задоволенням буде піджарюватися в духовці. Друзі, я знову неправильно зробила. Треба було спочатку <laughs> трішечки підварити, поставити на... Коротше, картопля повинна була закипіти, потім ще відваритися 2-3 хвилинки, і потім, лише потім я повинна була засипати її сіллю, маслом і травами. Коротше, я лошара. Проблема. Все ж таки, друзі, вирішила нормально зробити. Зі всіма цими спеціями я погрузила картоплю у воду. Зараз вона закипить. Потім я знов її, ну, ви зрозуміли. Так, друзі, це прокипіло. Виливаємо воду. І знову ж таки посипаємо сіллю, перцем. Ну і все, що я там накидала. Але ж ви розумієте, без факапів нічого не буває. Це нормально. Для тих, хто боїться готувати, як я, пропоную ділитися факапами. Крем-сиру у мене вже немає. Додам майонезу і все ж таки теріякі трішечки. До речі, знайшла в себе майонез чилі, а це непогано для картопельки, тож я його трішки додам. Трішки, бо чилі в мене потім на всьому тілі. Трішки майонезу, трішки, трішки масла. Бачите, я вже на око можу зробити. <laughs> То я робила прям ложечку, а зараз лінь. Теріякі. Давай. Може, теріякі буде і не до цього блюда, але знаєте, хочеться спробувати. Експеримент. І трішечки соєвого соусу. Перемішуємо. Так, тепер дістаємо і розкладаємо картопельку так, щоб вона була, знаєте, кожен шматочок окремо.
Готово? Так, ставлю на 200 на 20 хвилин. Так, коротше, друзі, не буде того, що я вам обіцяла, тому що що? В мене здохла ця духовка. От сусід прийшов полагодити. <laughs> Сказав, що давай поки на пательні зробимо, а потім вже. А я так розкладала, так <laughs> старалася. До речі, в мене мікрохвильовка здохла. І так, холодильничок, будь ласка, тримайся. Може, хтось знає, як полагодити, але я можу сказати, що запускає, от вона начебто і гріє, але вона не доходить до... Вимикається в процесі нагрівання.
Спрацьовує защита.
Я проклята. 100%. Не моє це готувати, не моє, чуєте? Показую, як я готую.
На цілу сім'ю, на п'ятьох дітей зроблено.
Так це ж на майбутнє.
Салат дуже смачний.
А картопля?
Картоха изумительна.
Правда?
Ну, шикарно, дуже смачна.
Забула сказати, кухар від Бога.